У нас у продажу ось такі дитячі набори, улюбленці всіх дівчаток від торгівельної марки Luminarc, серія DISNEY «Крижане серце». Давайте розглянемо, що входить до набору. Ось така чашечка об'ємом 250 мл. Виготовлена вона із ударостійкого скла, дуже якісно. Ось така піала, салатник, також з героями. Діаметр даної піали 12,7 см. Ось така вона глибока. Ви можете насипати як перші блюда, так і якісь десерти. Та ось така десертна тарілочка. Тарілочка діаметр 19 см. Подивіться, яка вона яскрава та гарна. Також виготовлена із скла такого високоякісного. Дуже гарно підійде на подарунок вашій дівчинці. Кого зацікавили, пишіть, будь ласка, в Дірект.